Доброго дня, друзі! Наш фонд взаємофінансування, взаємодопомоги під назвою CashFlow об'єднує людей навколо ідеї правильного управління своїми вільними фінансовими ресурсами. Адже гроші приходять до нас тільки через людей, як між іншим і в других фінансових установах та організаціях. У нашому фонді є такий потужний ресурс, як наша корпоративна криптовалюта eCurrency. Вона не така, як всі криптовалюти, і діє не так, як всі криптовалюти світу. З її допомогою грошові потоки наші дають нам дуже гарні дивіденди. Але це тема окрема, я її освітлював в своєму одному із відео, який ви можете подивитись на моєму YouTube-каналі, на Фейсбуці, Тіктоці. У нас є 5 основних грошових потоків. І зараз я з вами поділюсь своїм екраном. Ось зараз ми знаходимося в моєму кабінеті. Він належить Йосипу Ранчуку, це ваш покірний слуга, і коротко про нього. Є такі заставочки, і тут є така інформація, як створювати грошові потоки та ефективно керувати ними. Є інша інформація, але дуже важливий розділ – це правила проєкту. Що він означає? В правилах проєкту прописані те, що ми повинні робити для того, щоб наш фонд існував і розвивався багато-багато років і на покоління наперед. І тут ми бачимо наші грошові потоки. Ось я зліва направо. Це наша безпроіграшна лотерейка. Другий – це наші швидкі потоки, які працюють на задоволення наших потреб кожного дня. Стартовий потік – це особливий потік, він вчить нас правильному інвестуванню. <clears throat> Про нього ми поговоримо в іншому ролику. Інший зростаючий потік – це теж дуже унікальний потік. І ось цей потік, про який ми будемо сьогодні вести мову, він називається накопичуваний потік.
Сьогодні я вважаю, що мало хто, а може зовсім не знайдеться такої людини, яка б сподівалась на пенсію від держави. Чому? Я думаю, тут немає сенсу витрачати на цей час. Особливо українцям, коли триває війна. От сьогодні познайомився в Гуглі з такою інформацією. Скільки років потрібно для соціальної пенсії в Україні? Це для тих, хто досяг пенсійного віку, але не мають достатньо років страхового стажу. Друзі, лише 2361 гривна. Лише отака сума. Що можна зробити і як можна на неї прожити? А скільки ж таких громадян у нас? Чимало, правда? І як їм виживати з такою пенсією? Для отримання пенсії у 60 років необхідно мати 31 рік страхового стажу. У 63 – 21 рік, у 65 – 15. І, друзі, врахуйте, що до 28 року мінімальна вимога до страхового стажу зростатиме на один рік. А де його заробити? Адже йде війна, відбувається знищення та закриття підприємств, бізнесів. А тут ще активно розвивається штучний інтелект і відбувається скорочення робочих місць. І де ж заробити цей страховий стаж? Люди змушені витрачати великі гроші, щоб купити у держави роки страхового стажу, щоб отримати від неї же пенсію. <laughs> Друзі, от така система. У 2024 році один рік стажу в Україні коштує 21 480 гривень. А тепер, друзі, давайте поговоримо про ваші можливості, як покращити становище пенсійний період, якщо скористуватися можливостями нашого фонду і його накопичувальним потоком. Як він працює? Оцей потік, що я зараз вам відкрив. Його відмінність від інших потоків заключається в тому, що він має період накопичення і період виплат від 3 до 25 років з номіналом від 10 євро і до нескінченності. Ви відкладаєте у своєму кабінеті щомісяця обрану суму з доданням кількості єкаренсів нашої корпоративної криптовалюти згідно з калькулятором у вашому кабінеті. Після закінчення вибраного вами терміну ви протягом цього періоду від 3 до 25 років отримаєте суму, яку каже калькулятор. Дивіться, як це Працює. Ось дивіться, як створити грошовий потік та ефективно керувати. Ми нажимаємо на цю вставочку, і ось тут так вона називається, і спускаємось вниз, аж до самого низу. Тут є у нас такий <clears throat> казковий калькулятор. Він відповідає на всі питання. І ось дивіться, то, що я вам казав, якщо 3 роки, да, і ви взяли собі за правило один раз, так, вибачаюсь, один раз відкладати, скажімо, 50 євро на 3 роки, бачите? Ви можете тут ставити 5, 7 і так далі років. Ось, то ви в кінці, на слідуючі 3 роки, ви будете отримувати вже 275 євро на протязі слідуючих 3 років. Всього ви отримаєте 9900 євро. А якщо цю суму чуть-чуть скоригувати, ну, скажімо, на 200 євро, то сума вже, бачите, ви будете отримувати по 1150 євро кожного дня на протязі знову ж 3 років. І тут ви можете погратись з цим калькулятором, от, подивитись свої можливості. Ось. <clears throat> Так що, а якщо я ж зробив тільки на 3 роки, а якщо нажати кнопочку, скажімо, на 10 років, то тут суми значно більші, о, дуже інтересні. Так що, друзі, отака можливість є у вас. Тепер я повертаюсь до свого кабінету. До свого кабінету. Так, кабінет нажимаю. Так, і ми ж ось в цьому накопичувальному потоці. У мене їх, оцих потоків, 5. Я скористався цими можливостями і відкрив собі два маленьких потоки. Один на 10 євро, а другий на 20 євро. Що це мені дасть? По закінченню 3 років я буду отримувати від першого потоку 50 і 100 євро від другого потоку. Взагалі 153 євро це буде мені добавка щомісяця до моєї пенсії. Непогано, правда?
Але ж, друзі, у нас є діти, онуки, і наш обов'язок потурбуватись про їхнє майбутнє. І в цьому накопичений потік нам допоможе. У нас з дружиною, наприклад, п'ятеро онуків. Недавно святкували золоте весілля. З дружиною вирішили кожному внуку на день народження в цьому році подарувати грошові сертифікати номіналом 25 євро терміном 3 роки. Для цього відкрили накопичені потоки на 25 євро і вже відкрили таких три, а ще два будемо відкривати. І ось дивіться, як вони працюють. Ось третій гаманець. Він відкритий ось тут 12 лютого. Оце онуці. Ось тут ще в липні відкрили потік. І в липні, в тому ж теж 28 липня ще один потік. <clears throat> Що це означає? І яку основну мету я з дружиною переслідуємо? Основна мета – це закласти основи фінансового благополуччя їхнього життя. Через 3 роки вони будуть отримувати протягом наступних 3 років по 130-131 євро щомісяця. І у них буде можливість продовжити цю програму, щоб накопичити значно більші суми для здобуття освіти, придбання житла, подорожей і тому подібне. Вважаю це найціннішим подарунком, він не забудеться і не загубиться. А яка хороша пам'ять залишиться? У кожного з вас свої фінансові можливості, тому вирішувати сам вам, на які суми відкривати і на який період. Передбачаю питання, де гарантії, що це працюватиме? Дуже зрозумілі сумніви. Я сам був такий. Скажу коротко, вони є і дуже серйозні. В рамках цього відео немає можливості розповісти про них. Тому телефонуйте 067 633 28 85 або на мій телеграм, посилання є. Я покажу, як це працює в моєму кабінеті. Заодно розповім і про інші наші грошові потоки. Ви маєте можливість безкоштовно зареєструватись за посиланням, яке додається, і вже в своєму кабінеті, як це зробив я зараз, вивчити всі можливості нашого фонду, та прийняти рішення, які потоки відкривати і на яку суму. А ось, що користуюсь такою можливістю, ось у нас зростаючий потік. Оце мій зростаючий потік. І що я повинен робити?
Я повинен делегувати у цей потік кошти, і я їх делегував ось в такій сумі. Ось ви бачите, ось я покажу. О, 5330 євро. І що це дає? І що мені треба робити? Це ось оця сума робить мені нарахування ось таку 41 євро 14 центів. І я ось сьогодні маю можливість їх зарахувати. Зараз чуть-чуть ось ще не освоїв всі премудрості. <laughs> Ось. Так. Не хоче. Так. Угу. Вибачте, не зумів похвалитись, але кому це цікаво, телефонуйте, дзвоніть, і я вам все це розповім. Тому, друзі, я пропоную вам пройти безкоштовну реєстрацію за посиланням, яке додається до цього відео, і вже в своєму кабінеті вивчити всі можливості нашого фонду та прийняти рішення, які потоки відкривати і на яку суму. А я буду радий допомогти вам цьому. Головне, друзі, здолати страх і не орієнтуватись на заангажовану інформацію, в тому числі і в інтернеті. Почніть діяти. <laughs> Я скажу вам, що є взагалі майже безризикові варіанти. Телефонуйте, розкажу.